дев'ятнадцятого квітня з офіційним візитом в Конотопі перебував Жан-Луї Костес, мер міста Фюмель, Франція. Жан-Луї Костес – досвідчений аграрій та політик, наближений до французького уряду, і вже понад десять років є мером мальовничого туристичного міста в районі Нової Аквітанії, Франції. Зустрічали поважного гостя, як годиться в Україні, хлібом-сіллю, дівчата в національних вбраннях на ганку міської ради. В кабінеті міського голови відбулася розмова Артема Семеніхіна і Жана Луї Костеса про мету і наміри приїзду французького гостя до нашого міста. Говорили про війну, про сучасну зброю, яку отримала Україна від європейських партнерів, про мужніх захисників і про пересічних українців, які стали прикладом незламності нації для усього цивілізованого світу. Представники медіа мали можливість задати свої запитання поважному гостю.
А яка зараз допомога надається біженцям у вашому, вашій комуні, вашому?
Alors, nous, nous avons organisé sur, dans ma commune euh, l'accueil de groupes de réfugiés. Donc, euh, nous avions donné l'information à notre ministère français que nous avions à disposition un centre d'accueil. Donc, nous avons accueilli deux groupes de réfugiés entre soixante et soixante-dix personnes, mais nous étions prêts à en accueillir d'autres. Et ils sont, euh, je vais peut-être euh, vous laisser.
Ага, ми е, надали їм житло, ми слідкуємо, щоб діти отримали освіту. Е, з- е, В зв'язку з Міністерством освіти Франції, що діти при- е, навчаються. І ми готові ще, якщо у вас є бажання, і якщо будуть наші українські біженці, то ми е, от в такому плані допомагаємо.
Et alors, et nous les avons accompagnés à la fois, euh, nous les avons hébergés, nourris, euh, donné des vêtements, et nous les avons accompagnés administrativement.
І одночасно. Так, так, j'ai déjà dit.
C'est important.
Так, ми їх супроводжуємо адміністративно, тому що я так вважаю, що вони потребують документів, документального оформлення. І е, месьє Ле Мер е, е, сказав, що ми їх супроводжуємо документально.
Alors, certains sont restés jusqu'à trois mois, euh, d'autres sont partis au bout de quelques jours parce qu'ils avaient de la famille en France.
Так, ті документи, які робляться взагалі е, за три-чотири місяці, ми допомагаємо зробити їх за е, три-чотири дні за тиждень.
Nous avons essayé de mettre des solutions adaptées au cas par cas, puisqu'il y avait des gens seuls, il y avait des femmes avec enfants, il y avait des familles complètes. Donc on a essayé de mettre en place des solutions au cas par cas.
Угу. І, і от, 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 одинокам допомагаємо, і родинам допомагаємо, хто приїхав з родинами.
Будь ласка, пан Артем сказав, що ви один із п'яти мерів, який погодився тільки сюди їхати. Чому ви вирішили сюди їхати? Не, не відчували якоїсь небезпеки, можливо?
Alors, je, on, on pense que c'est dangereux, oui, euh, mais bon, je, je pense que c'est, c'est, c'est un risque à courir.
Скажіть, щоб на камеру дивився. Щоб на камеру дивився.
Voilà.
Non. Je, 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 je pense que vous, vous êtes en danger.
Я думаю, що ви в небезпеці.
Donc, euh, je pense qu'en tant qu'homme politique, ben, euh,
І я можу допомогти, я думав, що я зможу допомогти політично і ком...
s'il y a un danger, je l'assume avec vous.
Так. Так. І я можу допомогти вам.
До зустрічі з французьким гостем доєдналися і представники Сумської обласної військової адміністрації Олександр Кучков, директор департаменту економічного розвитку і торгівлі, і його перший заступник Віктор Ніколенко.
Гарні знакові речі, що партнери за кордону підтримують, приїжджають, розуміють, що ця підтримка досить важлива і суттєва для нас. І також в цілому до нас не тільки в місто Конотоп завітали, а і посол пан з Туреччини був, були ще представники Сполучених Штатів Америки також приїжджали. І я, з вашого дозволу, невеличку дам інформацію. Завтра пан Артем також із паном мером виїжджає в Київ на форум, і, відповідно, який буде проводити керівництво нашої країни. І також будуть презентувати і місто, і підтримку, яка відбувається.
В першу чергу за планом вшанували загиблих героїв російсько-української війни хвилиною мовчання та покладанням квітів до пантеону національної пам'яті Конотопа. Біля пам'ятного знаку, за французькою традицією, Жан-Луї Костес запропонував учасникам заходу взятися за руки в знак єдності та шани тим, хто віддав своє життя за Україну. Після цього відвідали Конотопське транспортне управління, ознайомилися з роботою підприємства. Артем Сіменіхін розповів, яку вагому благодійну допомогу отримала ка те у від Європи уже під час війни. Показав сучасні автобуси і трамваї, які вже курсують дорогами нашого міста. Далі рушили з оглядовою екскурсією до Конотопського музею авіації. Місьє Жан-Луї Костес був приємно вражений експонатами, які зберігаються в музеї, і зазначив, що це чудове місце для туристів, бо тут поєднується історія і сучасність. В центрі ве пе о, що на базі Конотопського ліцею номер два, ознайомилися з активностями дорослих та дітей, які щодня відвідують центр, щоб отримати тут психологічну допомогу і адаптуватися до життя в Конотопській громаді. Для нашого гостя діти приготували французький сюрприз, невеличкі показові заняття та подарували на згадку паперових голубів на знак вдячності за солідарність французького народу з українським, як символ віри у перемогу. Не обійшлося і без частувань.
Жан-Луї Костес із задоволенням скуштував українські вареники. Після цього відвідали Конотопську дитячо-юнацьку спортивну школу, поспілкувалися з директоркою, депутаткою міської ради Тамарою Паламарчук та заслуженим тренером України, депутатом міської ради Віктором Гайдуком. Школа, де виховуються чемпіони, надзвичайно вразила нашого французького гостя. Нам є ким пишатися. Цікавою для поважної делегації стала екскурсія місцями боїв з московітами у Конотопі. Рухалися вздовж проспекту Червоної Калини і розповідали, як це було і як Конотоп відігнав окупанта за межі міста у перші дні війни. Біля каменя на честь Конотопської битви під історичну розповідь Жан-Луї поринув у події далекого минулого Конотопа, славетної і найгучнішої перемоги українського війська із союзниками над Московією. Як маленькі конотопці рятуються в укриттях під час сигналів повітряної тривоги, французький гість побачив, відвідавши укриття в Д Н З «Ялинка». В цьому місці затишно, як вдома, ніби нічого не нагадує про сумні реалії. Завдання наших педагогів – створити безпечні умови для дітей, і влада міста робить усе, щоб малеча не відчувала воєнних тривог. Про це говорив міський голова Артем Семеніхін. В Конотопській центральній районній лікарні гостям показали нове приймальне відділення. Генеральний директор лікарні Василь Згоник поінформував про величезну кількість гуманітарної допомоги, яку отримали заклади охорони здоров'я Конотопа від європейських партнерів. Також він розповів про сучасне медичне обладнання, яке надійшло, зокрема, з Франції. О шістнадцятій годині тридцять хвилин провели урочисте засідання двадцять восьмої позачергової сесії Конотопської міської ради. Жан-Луї Костес у вітальному слові до депутатів зазначив, що він вже був у Конотопі раніше, близько шістнадцяти років тому, і він вражений, як змінилося місто завдяки роботі мера Семеніхіна і його команди. Він вдячний за гостинність та дружній прийом і обіцяє допомагати нашій громаді в усьому, що буде від нього залежне. Фюмель стане надійним партнером Конотопа, і наші громади знайдуть перспективи розвитку на взаємовигідних умовах. Проголосували три проекти рішень. Війна важка для всієї України, Конотоп не виключення, але ми не тільки приймаємо допомогу, ми її і надаємо. По-перше, нашим мужнім Збройним силам, а також іншим громадам, які до нас звертаються, зазначив міський голова під час голосування за проект рішення про передачу комунальної техніки автобусів у комунальну власність міських рад Херсона, Бурині та Батурина за їхніми зверненнями. Артем Семеніхін урочисто вручив подяку Конотопської міської ради муніципальній раді міста Фюмель та разом з місьє Костесом підписали протокол про наміри щодо партнерства і співпраці.
Сама угода про партнерство, як зазначив очільник Конотопської громади, буде підписана під час президентського конгресу.
Скажіть, будь ласка, як вам враження від Конотопа?
Euh, une, une ville qui veut avancer, une ville qui veut construire l'avenir et qui se bat.
Угу.
Місто, яке хоче почати, і місто, яке хоче почати розвиватися.
Угу. А у комунальному підприємстві, цьому транспортному, ви говорили про якийсь список, просили скласти список. Про що це була мова?
Comme je l'ai expliqué, au moment de l'agression de l'Ukraine par la Russie, il y a eu un énorme élan de générosité en France.
Під час початку агресії, російської агресії проти українців, ми мали,
Beaucoup de générosité, de dons.
да, да, ми мали багато особливих людей далі.
Mais ce n'était pas organisé.
Не, так, ми людей, які мали допомогти, ну ми не змогли, не могли спочатку їх організувати.
Les télés françaises ont montré euh, la nécessité d'envoyer des vêtements.
І багато французів побачили необхідність в одязі, в одязі.
Mais on a eu beaucoup, beaucoup de vêtements et on n'a pas su comment organiser ça.
І, ага, і ото по, спочатку позносили багато одягу і не знали, що з ним, з ним робити. Тому що е, ще раніше він сказав, що це такий народ піднявся французький.
Donc, ce que je voulais dire, c'est qu'il faut organiser la demande. On a visité tout à l'heure l'hôpital.
Треба організувати е, е, потреби, організувати якось е, в якості листа, написати один, один, два, три, організувати це.
Donc, donnez-moi une liste de matériel ou de médicaments dont vous avez besoin et moi, je vais le diffuser.
Надати цей перелік. Ага, і я, з мого боку, буду його розповсюджувати. А як ми раніше казали, nous avons autrefois, nous avons autrefois dit que
Vous vous parlez en français, là.
c'est, c'est, je, je dis à vous, je dis vous, qu'il y a en France les mécénats.
Ah. Ah oui.
Во Франції є меценат, puis-je ça dire?
Oui.
Угу.
Во Франції є багато людей-меценатів, вони просто не знають, не мають інформацію. І месьє Кост е, люб'язно зголошується е, розповсюджувати інформацію е, про наші потреби.
Угу.
Alors ensuite, ce qu'il est important aussi, c'est de montrer les images, parce que euh, je vais être le témoin
C'est tout.
Угу.
de ce qui s'est passé ici, et non pas une, une chaîne de télé.
І це дуже важливо допок- показати е, фото, картинки, е, ж- малюнки, що ми ба- що він е, ви- зробив е, тут, щоб люди зрозуміли, е, в чому ви маєте потребу і як вони можуть вам допомогти.
А те, що була розмова про список, що це за список, е, що він, що пан мер просив?
Е, Це е, мається на увазі список наших потреб, потреби лікарні, потреби нашої спортшколи, спортивної школи. Адже для мене це особисто близько, і я, я за спорт всією, як то кажуть, душею. Це е, список потреб нашого комунального господарства, всього нашого міста. Тобто про цей список саме мова йшла.
Мгм. А взагалі, яка місія цього візиту? Це просто зустрітися, побачити місто чи...
Е, Це, з- з- це, м, е, це візит ввічливості, це візит підтримки, моральної підтримки нас, всіх мешканців Конотопа і е, нашої громади, і взагалі українців. Зараз багато міських голів європейських е, країн, не тільки європейських, е, перебувають на території України, і з тими містами, якими у них є дружні вже певні, певні такі стосунки, вони зараз перебувають там, і завтра ми будемо мати зустріч з нашим президентом Володимиром Зеленським, і е, під час зустрічі буде підписано відповідні документи е, про те, що ми стаємо містами-партнерами. Ну, ми мається на увазі не тільки Конотоп, а й решта міст по Україні. Тобто це така ініціатива нашого президента, яка є дуже такою, ну, правильною, я повністю підтримую, позитивною, тому що Україна починається в містах, Україна починається в селах, Україна починається в душі і серцях. І що, як не оце не підтримка для наших сердець, для наших душ, для нашої свідомості, для наших міст, як безпосередньо такі ж самі міста і села з е, інших країн нашої планети, з е, цивілізованого світу. Оце якраз воно і є. Тобто це, ну, яблучко. <laughs>
Мгм, мгм. Чи побачив, ну, таке пафосне питання, чи побачив в очах пана, е, вилетіло з голови, Жан-Луї, е, готовність допомагати?
Так, сто відсотків. Ми багато де побували, багато чого йому розповіли, показали в нашому місті. Йому стало цікаво, він, ну, видно, що ця людина не байдужа, адже він проїхав практично три з половиною тисячі кілометрів для того, щоб потрапити сюди, до нас, в місто Конотоп. Тому ми йому дуже вдячні за його таку е, правильну позицію, за його таку свідому позицію. Е, він людина відчайдушна, смілива людина. Ми йому просто не перестаємо дякувати і всій, всій Франції за ту підтримку, яку вони нам дають.
Програма зустрічі французької делегації в Конотопі планувалася в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, Міжнародної конференції громади регіонів, який відбувся у четвер, двадцятого квітня в місті Києві. Від Конотопа на конгресі був присутній міський голова Семеніхін Інші високопосадовці разом з мером Фюмеля, який прибув до Києва у складі нашої делегації. Підсумовуючи зустріч поважного гостя з Франції в нашій громаді, треба зазначити, що Конотоп стає все більш відомим у світі і завдяки вічній славі наших пращурів-козаків, і завдяки щоденній кропіткій праці місцевої влади з налагодження партнерських відносин з провідними європейськими містами. Разом переможемо!